Благодійний аукціон влаштували в дорогому ресторані. Туди запросили бізнесменів, депутатів і дипломатів. Словом, тих, хто потенційно має гроші на благодійність.
Грошовитої еліти у нас достатньо, тільки ми привикли тратити трошки на інше. А завжди є якась така річ, що частину зробленого треба віддати.
Для початку пропонували віддати грошей на картини. Одну намалювала художниця Олена Онуфрів, ще кілька під її наглядом створили сироти.
Стартова вартість картини «Арома» тисячу доларів, а тих картин, які малювали дітки, п'ятсот доларів.
На благодійному аукціоні збирали гроші на стипендії для десяти талановитих сиріт, аби вони мали стартовий капітал, коли наступного року закінчать інтернати і почнуть доросле життя.
Эти деньги переведутся на фонд «Единственное». Сейчас есть представители фонда «Единственное», и они после школы, когда они закончат сейчас девятый класс, им нужно будет училище, техникум, они же не пойдут на улицу сироты, они должны учиться и работать.
Я не, не приходжу в ті, е, в, на, на ті акції, якщо в мене є якісь сумніви. Сьогоднішня акція, вона підкріплена е, перспективою того, що гроші дійсно будуть передані е, дітям, які потребують, власне, коштів.
Ці гроші, впевнені благодійники, допоможуть сиротам не піти шляхом своїх батьків.
Офіційна статистика по Україні дуже сумна. десять відсотків дітей, які лишають дитячі будинки, закінчують життя самогубством у перший же рік. І саме тому, що у них немає навиків, як жити взагалі, вони не розуміють, що таке гроші, як допомагати одне одному.
А допомогти сиротам можна було, придбавши ще один лот – сукню з колекції дизайнера Олени Даць.
Колекція доповнена також квітковими мотивами, і колекція ця була представлена на Мілано Мода Донна і також під час Українського тижня моди.
Чемпіон світу з плавання Денис Силантьєв недовго думав, що виставити на аукціон. Віддав окуляри, в яких багато плавав, і шапку, в якій тренувався.
На самом деле у меня немного осталось вещей уже лишних, потому что я не раз предоставлял их для таких вот благих целей и один раз даже давал свою медаль.
Цього разу лот чемпіона на благо сиріт купили за тисячу сімсот доларів.
Насправді справжніх людей і добрих е, гроші ніколи не цікавлять. Е, Цікавлять насправді ті речі, які приносять задоволення в цьому житті. А такі речі, як окуляри та шапочка чемпіона світу, чемпіона Європи, це те, що насправді може принести маленьке задоволення в цьому великому житті.
Вже незабаром гроші з аукціону віддадуть сиротам з різних міст України. Щоправда, львів'ян серед них немає. Христина Стець, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.